В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. День сьомий. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його усі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезне, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє. Радуйся, пречесний і животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розіп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до аду зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання усякого супротивника. О пречесний і животворчий Хресте Господній, допомагай нам зі Святою Дівою Богородицею і з усіма святими небесними силами завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О найсолодший Господи Ісусе Христе, Твої рани і муки нехай нас благословлять. О гірка муко Ісусова, заховай нас від вічної загибелі. О найдорожчі і найглибші рани Ісуса нашого, будьте нам допомогою у останній годині нашого життя. О найдорожче крови нашого Ісуса, обмий гріхи наші перед Богом нашим Отцем. О Господи Ісусе Христе, Твоя мука, смерть, добрі вчинки і науки, нехай нам допоможуть позбутися наших гріхів, але дозволь нам за них сердечно жаліти. Віддаємося в кінці, о добрий наш Ісусе, Твоєму найсвятішому серцю. Надіємося на Твоє милосердя, віримо в заслуги муки і смерті Твоєї, яким віддаємося, а особливо у годині нашої смерті. Амінь. О наш Спасителю, завдяки Твоїм страстям і смерті хрест став для нас знаком спасіння. У цьому знакові наша перемога. Позначені Твоїм хрестом, о Господи, ми беремо свій хрест і хочемо наслідувати Тебе. Хрестами Твоїми, що вінчають куполи храмів, освячена наша земля. Твій хрест для нас надія воскресіння і слави.
Нехай Твій хрест, Господи, буде для кожного з нас силою, що допоможе чинити опір злу і перемагати перешкоди. Хай буде він знаком освячення нашої праці і наших сімей. О славний Хресте, єдина наша надія. Христе, веди нас, Христе, перемагай, Христе, царюй. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.